Козацька рада. Народження легенди.
14 в Україні. Новини на цей час маємо для вас такі. До 5 зросла кількість постраждалих внаслідок удару РФ по автозаправній станції на Полтавщині. Про таке повідомили в обласній поліції. Серед травмованих оператор КЗС та четверо водіїв цивільних автомобілів. Усіх ушпиталили. Росіяни атакували АЗС напередодні ввечері. Пошкодження автомобілів, будівля автозаправної станції та обладнання. Обстріляв ворог регіон і вночі. Поцілив по залізничній інфраструктурі в Миргородському районі. Виникли пожежі, їх локалізували. Одна людина травмована. Водночас в Укрзалізниці уточнили, що тимчасово знеструмлені кілька ділянок, тому довелося задіяти резервні тепловози. На тепер напругу вже відновили, але в межах 3 годин затримуються кілька пасажирських потягів. Для ще 18 населених пунктів Синельниківського району Дніпропетровщини оголосили примусову евакуацію дітей разом з батьками. Населені пункти під постійними ворожими ударами. Ця ніч не виняток. Противник застосував БПЛА. Пошкоджені домівки місцевих жителів. Більше про наслідки атак та загалом безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз з нами наживо. Олено, вітаю, розповідай, що тобі відомо.
Привіт, Олександра. Почну з поточної безпекової ситуації. Цієї ночі в області працювали сили ППО, знищили 5 безпілотників, втім є влучання. Так, під ударами ворога був Синельниківський район, а саме Покровська, Межівська та Миколаївська громади. Минулося без постраждалих через обстріли. Руйнувань зазнало житло місцевих, потрощені 2 приватні будинки і газогін. У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації ще у 18 населених пунктах Синельниківського району оголошено примусову евакуацію родини з дітьми. За даними обласної військової адміністрації, із цих територій необхідно вивезти понад 1300 неповнолітніх. Загалом з квітня цього року з прикордоння з Донеччиною було евакуйовано більше ніж 3 тисячі дітей у безпечніші місця. Ну і ввечері та вночі агресор цілив по Нікопольщині, FPV-дронами та артилерією бив по самому Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. Люди не постраждали, виникли пожежі в житлових будинках, пошкоджено супермаркет, пошту та об'єкти інфраструктури. І от чи не вперше за тривалий час монітори із першої години ночі і дотепер мовчать про загрозу обстрілів. На Нікопольщині тиша зберігається від самого ранку. Ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині ми дізналися від нашої кореспондентки Олени Мендалюк. Двоє жителів Донеччини загинули, і ще одна дитина і 10 цивільних поранені після російських обстрілів за минулу добу. Понад 2300 ударів зафіксовані по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем окупантів опинилися 11 населених пунктів і 76 цивільних об'єктів. Костянтинівка витримала 12 ударів бомбами, дронами, артилерією. Там росіяни вбили двох людей, ще трьох поранили. П'ятеро потерпілих у Дружківці. По ній війська РФ 10 разів влучили БПЛА.
Новодонецьке ворог накрив з РСЗВ «Смерч». Постраждали троє цивільних, серед них дитина. У Краматорську і Добропіллі дрони пошкодили житло. Відкрито кримінальні провадження за воєнні злочини. По 2,5 тисячі атак щотижня росіяни нещадно обстрілюють Херсонщину різними типами БПЛА, мавіки зі скидами FPV, молнії, крила. Про це в нашому ефірі повідомив Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Основна ціль – житлові квартали. При цьому 80% дронів не досягають своїх цілей, їх знищують наші військові. Щоб уявити щільність обстрілів, невеличке село, в якому 800 жителів, утретє за 3 дні потрапило під авіаудар. Серед постраждалих трирічна дівчинка.
Вчора ворог котре атакував з авіації Інгулець. Росіяни скинули вже з десяток кабів. Зокрема, внаслідок вчорашньої ранкової атаки в Інгульці постраждали п'ятеро людей, серед них трирічна дівчинка, дитину і ще трьох жінок шпиталізували у середньому стані тяжкості, один чоловік лікується амбулаторно. Загалом, внаслідок останніх авіаційних атак у цьому селі загинула жінка і ще 13 людей були поранені.
На Куп'янському напрямку за добу відбулося 7 атак окупантів. Як повідомили в Генштабі, сили оборони відбили штурми окупантів в районах населених пунктів Борівська, Андріївка, Кіндрашівка, Загризове, Богуславка та в напрямку Куп'янська. В районі Борової воює 3-й армійський корпус. Командир групи «Терра» в його складі Микола Волохов розказав нам більше про ситуацію.
Вони концентрують групу резервну для реалізації прориву, але ми поки що не розуміємо, де саме вони будуть його реалізовувати. Досвід підказує наступне: вони реалізують його там, де ми будемо слабкими. Тому всі говорять, всі мої товариші, які знаходяться на інших напрямках, ми постійно по телефону спілкуємося, говорять про те, що прощупують, постійне прощупування позицій, малі штурмові групи, іноді навіть бронетехніку не використовують, їдуть на мотоциклах, на якихось там мотоблоках, навіть на велосипедах засікли, була така штука. І їхня ціль зараз зрозуміти, де вони реалізують оцей весь потенціал. Потенціал накопичений, є накопичений потенціал, який ми вважаємо, що він безпосередньо вони планують використати на напрямку Борової, там, де позицію утримує 3-я штурмова бригада.
У Запоріжжі контррозвідка СБУ запобігла теракту проти військових. Подружжя місцевих жителів, завербоване РФ через Телеграм, планувало закласти вибухівку біля місць дислокації захисників. Посіпак РФ затримали о 5 ранку, коли ті прямували до точки з саморобним вибуховим пристроєм та відеопасткою для спостереження. Обом повідомили про підозру у замаху на теракт. Зловмисники перебувають під вартою без права застави. Їм світить до 12 років заґратування із конфіскацією майна.
Сили спеціальних операцій уразили Волгоградський НПЗ. Як повідомили у командуванні, завод зупинив роботу. Це підприємство – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі РФ. Щорічний об'єм його переробки становить понад 5% від усього перегону нафти в Росії. Я нагадаю, про атаку безпілотників на об'єкт сповістили місцеві жителі в соцмережах. Через це в аеропорту Волгограда запроваджували план «Килим» та скасували рейси до Москви. Губернатор області традиційно заявив, що ППО нібито відбила атаку, але уламки пошкодили кілька приватних будинків. Також безпілотники влучили по одному з найбільших нафтохімічних комплексів «Газпромнефтехім Салават» у Башкортостані. Про це повідомив голова республіки. За його словами, два БПЛА літакового типу поцілили по підприємству. Польща та Україна підпишуть угоду про співпрацю у сфері дронів. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який перебуває з візитом у Києві, повідомив, що сторони домовляться про співпрацю в експлуатації літальних апаратів та в навчанні. За його словами, буде підписано міжвідомчу угоду про набуття навичок експлуатації дронів та розвиток спільних промислових ініціатив. Косіняк-Камиш також підкреслив, використання досвіду, отриманого в Україні, допоможе підвищити кваліфікацію польських військ і сприятиме трансформації польської армії і НАТО в цілому. Уряд Австралії знизив граничну ціну на російську нафту до 47 доларів 60 центів за барель та запровадив санкції проти ще 95 суден так званого тіньового флоту Кремля. У Міністерстві закордонних справ Австралії заявили, це рішення зменшить ринкову вартість російського палива і позбавить воєнну економіку Москви частини доходів. Раніше до таких дій вдалися ЄС, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія та Японія. Канберра також зберігає повну заборону на імпорт російської нафти та нафтопродуктів. Данія проводить найбільші військові навчання в історії Гренландії. Уперше США не беруть участі в таких маневрах. Хоча міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета запросили до американських підрозділів, але американських підрозділів до навчань не допустили. Командувач арктичних сил Данії Сорен Андерсен наголосив, що йдеться не про сигнал Вашингтону, а про власну підготовку Копенгагена. Водночас він підтвердив, що співпраця з американською космічною базою Пітуфік у Гренландії триває. Франція готується до масштабних страйків і протестів. За даними МВС країни, участь в акціях можуть взяти близько 800 тисяч людей. Сьогодні на вулиці вийдуть вчителі, машиністи потягів, фармацевти, медичний персонал. Вони виступають проти скорочення бюджету та вимагають більше коштів на публічні послуги, підвищення податків для багатих, скасування непопулярної пенсійної реформи. Соціальний вибух збігається з політичною кризою в країні. Президент Еммануель Макрон та новопризначений прем'єр Себастьян Лекорню змушені балансувати між суспільним невдоволенням та вимогами контролювати фінанси у другій за величиною економіці єврозони.
Подружжя Макронів надасть суду докази, що перша леді Франції – жінка. Президент Франції Еммануель Макрон та його дружина Бріжит подали позов проти американської блогерки Кендіс Оуенс, яка стверджує, що Бріжит насправді чоловік. Адвокат Макронів Том Клер повідомив, що подружжя представить у суді фотографічні та наукові докази, аби довести ці звинувачення неправдиві. За словами Клера, такі заяви є неймовірно прикрими і відвертають увагу президента від роботи. Встановити національний рекорд із присідань на одній нозі вирішив ветеран російсько-української війни Олександр Ревтюх. Через поранення він втратив руку та ногу, але нині завдяки щоденним тренуванням може дати фору навіть професійним спортсменам. Тож, скільки присідань зміг виконати захисник і кому він присвятив своє досягнення? Подивіться.
Повномасштабне вторгнення застало Олександра в Угорщині. Там він працював інженером. Чоловік одразу повернувся в Україну та долучився до 47-ї окремої механізованої бригади. 2 роки тому під час контрнаступу на Запорізькому напрямку підірвався на міні та втратив ногу. Коли ж побратими намагалися евакуювати його з поля бою, росіяни дистанційно підірвали решту мін.
І мені відірвало руку, розірвало на дві частини. Я почав задихатися. Побратим поруч Глеб, я йому показував, щоб мене пристрелив. Він, нічого не говорячи, два пальці засунув мені в рот, витягнув ту землю, ту осколки, перев'язав мені руку. Типу, я відключився.
Далі численні операції, довге лікування, реабілітація та протезування. Відновитися, каже захисник, допомогли щоденні тренування та загалом активний спосіб життя.
І я почав ось пригати. Пригати. І в мене виросли м'язи, м'язи-компенсатори. Ось я бігаю, бачите? М'язи-компенсатори. І вони дали мені змогу тримати рівновагу, типу.
Уже понад місяць Олександр зміцнює м'язи у санаторії «Куяльник» в Одесі. Сьогодні вирішив побити власний рекорд із присідань на одній нозі. Якщо раніше протягом хвилини виконував 34 рази, то цього разу поставив за мету 41. І це вдалося.
Встановлення рекорду чому присвячуєте, кому?
Українцям, які не здалися з першого дня війни. Сьогодні я дивився новини. Зараз ми в дуже важкому стані. Тому давайте об'єднуватись. Слава Україні!
Окрім цього, Олександр прагне привернути увагу до можливостей, які надає державний санаторій ветеранам війни. Тут для них і фізіотерапія, і підводне витягування хребта, а головне – лікувальні грязі та ропа Куяльницького лиману. Вони багаті на мікроелементи, які знімають запалення, покращують опорно-руховий апарат, кровообіг та нервову систему.
Ну, в процесі процедур водних чи грязьових наш організм засвоює ці мікроелементи, всі, що знаходяться, біологічно активні речовини, Це все попадає в кровоносне русло, що дає восстановлення органам, тканинам. Єдине, коли хлопці там звертаються до нас, да, то ми вже підбираємо їм комплекс лікування, який їм потреба, бо є показання, протипоказання. Ми враховуємо не тільки основний діагноз, за яким вони приїхали, а також супутні діагнози.
До грязьової аплікації готується і захисник Олександр. Його турбує гострий біль у попереку. Медсестра обмазує тіло грязю, загортає чоловіка у ковдри, аби шкіра краще всотувала цілющі речовини. І ось так треба відпочити близько 20 хвилин. Позитивний ефект, розповідає ветеран, відчувається одразу.
І плюс до того, що після обгортання цього ти йдеш купатися в теплій ропі. Це не вода, це ропа з куяльника, сольона дуже. Тут всі фахівці кажуть, що якщо є змога якісь годину-дві не змивати цю ропу, походити просто, хай ця ропа буде на тілі і вона ще дасть більшу користь.
Єдине, діляться ветерани, хотілося б, аби держава підтримала санаторій, адже частина корпусів узагалі не працює, бо приміщення перебувають в аварійному стані. Тим часом Олександр Ревтюх зупинятися не збирається та вже готовий здивувати світ новими досягненнями.
Ви знаєте, це просто фантастика. І те, що Саша зміг сьогодні встановити новий рекорд з таким приголомшливим результатом, це говорить про те, що Україна ніколи не здасться, бо в Україні є такі люди, які не здаються ні за яких умов.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Цього тижня українська розвідка показала, з чого зроблений російський ударний дрон «Герань-3». Це локалізована версія іранського шахеду з китайським реактивним двигуном. Безпілотник може летіти на відстань до 1000 кілометрів, а його швидкість до 370 кілометрів на годину. Головне управління розвідки оприлюднило 3D-модель та перелік деталей цього реактивного дрона. Серед них понад 40 іноземних компонентів, половина американського виробництва, інші деталі з Китаю, Швейцарії, Німеччини та Японії. То що ж це за дрон? Ми знаємо, що розбиралися і наші військові, є вже багато інформації. Зокрема, про цю інформацію розпитаємо Олега Каткова. Це головний редактор спеціалізованого видання Defense Express. Пане Олеже, вітання. Доброго вам дня.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую вам. Отже, наскільки є небезпечним «Герань-3» і дійсно, чи можемо ми проводити аналогії «Герані-3» з шахедами або безпілотниками іншого типу?
Насправді, якщо говорити про Герань-3, то вона дійсно є реактивною, там китайський двигун, попри те, що, як так подається, але без уточнень дуже важливих, про те, що там комплектуючі США, Японії, Швейцарії, там інших країн західного світу. Але треба розуміти наступну річ, можна провести самостійно кожному експеримент, зайти на сайт Головного управління розвідки Міноборони України, у відповідний розділ, знайти там той самий шахед Герань-3, взяти будь-яку комплектуючу з нього, там американського виробництва, і забити будь-який китайський маркетплейс.
І знайти його і можна одразу замовити, включно з тим самим реактивним двигуном, у кого є 30-40 тисяч доларів зайвих, можуть придбати, доставка буде безкоштовною, до речі. Тому що, ну, знов-таки, РФ збирає ці шахеди з китайських комплектуючих, які вона масово закуповує у Китаї. Самі мікросхеми, так звана розсипуха, вона може бути умовно американської компанії або якоїсь німецької, але вона кліпається і робиться в Китаї, і Китай її продає. Тому тут важливо робити цей акцент, що ці шахеди, в тому числі реактивні, збираються з китайських цивільних комплектуючих, які ніяким чином не можуть бути під санкціями в принципі. А важливо розуміти те, що сам Герань-3, так звана, вона об'єктивно, з огляду на той аналіз, який був проведений, і так це зазначено, про те, що основна маса всіх вузлів та агрегатів, тобто навіть сам фюзеляж цього дрона, він взятий з Герань-2 серії И. Тобто вони просто у ньому, тобто у серійному зразку, який масово виробляється, серія И для Герань-2 є найбільш масовою, вони замінили просто двигун від мопеда МД-550 умовний на реактивний. Ну і замінили, вочевидь, паливну систему. Все. Тобто, якщо говорити про різницю вартості між, наприклад, гвинтовою Герань-2 і Герань-3 реактивною, то вартість буде виключно вартість реактивного двигуна і паливної системи. Не так дорого насправді. Тобто, можливо, різниця полягає у десятках тисяч доларів, не у сотнях і всього то іншого. Відносно швидкості, то так, такий момент, якби вважали, що реактивний шахед має летіти там зі швидкістю 500, 600 навіть кілометрів на годину. У Головному управлінні розвідки Міноборони України зазначили те, що мова йде про швидкість 300 кілометрів на годину, це в півтора рази швидше, ніж літає звичайний шахед, але на термінальних ділянках польоту під час проходження через зону роботи української протиповітряної оборони, через зону дії радіоелектронної боротьби він може розганятися до 370 кілометрів. Є думка, що насправді він може розганятися і більше, але є обмеження саме паливної системи, і також того, що на більш високих оборотах двигуна дуже швидко закінчується паливо в тому шахеді, і вже немає тієї дальності, яка має складати за даними ГУРа, близько 1000 кілометрів. Щодо розміру бойової частини, то він несе ці самі 50, ну, 40-50 кілограмові бойові частини, які використовує ворог на інших шахедах. Ну і знов-таки в ньому також були помічені системи, які дозволяють передавати інформацію щодо свого польоту і, можливо, його перепрограмовувати чи взагалі керувати безпосередньо, ну, у режимі онлайн.
А чи означає це, що якщо більша швидкість, то й збивати їх буде складніше? І от так як росіяни запускають там дрони-обманки без бойової частини для того, щоб там подивитися, як працює наша ППО, тут може бути теж такий варіант.
Ну, він з бойовою частиною, тобто він не як хибна ціль працює, там стандартна бойова частина для того, щоб завдавати відповідну шкоду, як і звичайний гвинтовий шахед.
Угу.
Щодо складності збиття, то у будь-якому випадку важче. Тобто, якщо він летить умовно і проходить протиповітряну оборону на швидкості 370 км на годину, то це у рази складніше його збити, наприклад, мобільній вогневій групі з кулемета. Тобто це вже ціль, яка об'єктивно має збиватися, ну, спеціалізованими засобами, зокрема, мова йде про зенітні артилерійські установки, типу там «Гепарда», ну, про використання зенітно-ракетних комплексів навряд чи потрібно вести мову, тому що, знов-таки, різниця у ціні ракети та цього дрона буде дуже малою. Але також треба зважити на те, що навіть швидкість 300 км на годину, тобто на його маршевій ділянці умовній, то вона вже може перевищувати показники зенітних дронів, які зараз розглядаються як такий, ну, дешевий та масовий засіб протидії шахедам. Тобто проти реактивних треба підіймати швидкість зенітного дрона.
Угу.
Ну, для комфортного перехоплення вона має туди становити, ну, значно-значно більше, можливо, навіть за межами тих рушіїв, які, ну, електричних рушіїв, які там використовуються. Тобто тут окреме питання, чи можливо взагалі створити зенітний дрон, яким буде комфортно перехоплювати реактивний шахед, який може рухатися зі швидкістю 370 км на годину.
Ну, ще одна тема, пане Олеже, мова йде про стіну дронів, яку Євросоюз намагається або хоче створити. Зараз навіть запитує порад в України, як це правильно організувати, зробити так, щоб ці дрони відбивали всі атаки. Як ви думаєте, наскільки це реально і яким чином Європейський Союз може це організувати? Де це базувати, де і звідки цим вилітати і тому подібне?
Насправді тут треба вмикати скепсис, тому що зараз дуже є модні слова в обороні, наприклад, там стіна дронів, там рій дронів, армія дронів, машинний зір, там штучний інтелект.
Угу.
І доволі часто, наприклад, от під назвою там стіна дронів може ховатися, ну, наприклад, як це також анонсували, до речі, якщо не помиляюся, в самій Польщі, мовляв, зробимо стіну дронів. Ну і ця стіна дронів, це насправді виявилось просто дрони типу а-ля Мавік, які мають висіти та моніторити кордон, який буде перекопаний, там, замінований, все те інше. Тобто, ну, така умовна стіна дронів. Але дійсно тут треба зазначити те, що європейським країнам, ну, європейському блоку НАТО, Його сегменту європейському, треба максимально якось рухатись у бік здешевлення збиття дронів, тому що атака Росії за допомогою пінопластових гербер по Польщі тиждень тому, коли полетіло 19, ну, умовно 20 тих дронів, а збили 3-4, вона показала просто шалену різницю у ціні засобів, якими були збиті ці пінопластові гербери, з тим, чим їх збивали. Зокрема, от є там фотографії ракети АІМ-120 С7, з якої там збита була як мінімум одна гербера. Гербера коштує 10 тисяч доларів, ракета АІМ-120 у сучасній версії, тобто вартість заміни еквівалентна 2,5 мільйона доларів.
Угу.
Тобто, коли ти використовуєш засіб для знищення, який просто у 250 разів дорожчий, я мовчу просто про те, скільки може Росія виробити пінопластовий гербер, а скільки американська Рейтон може виробити ракета АІМ-120 за умовну добу. От, просто забуваємо про це. От, але просто сама вартість шокує, різниця. Причому навіть якщо використовувати більш дешеві ракети, наприклад, там АІМ-9, ну, сучасна версія АІМ-9 на ринку коштує близько 1 мільйона доларів. Це за пропозицією до Бельгії, яка була зроблена буквально 2 дні тому.
Угу.
А вартість АІМ-120 – це пропозиція для Нідерландів. Тобто, поки Нідерланди збивали цю герберу якраз у Польщі, то США просто виставили цінник, умовно кажучи, на цю ракету. Тому просто у Європі проспали той момент, коли вони мали інтегрувати під свої винищувачі дешеві засоби повітряного ураження таких цілей, як дрони, так як це зробили, наприклад, у США, інтегрувавши ПКВС. І згаяли час, і так, звісно, вони зараз потребують дуже швидких рішень, яких інтеграції максимально дешевих ракет повітря-повітря проти дронів. Тобто, ну, якщо літак для збиття літака дійсно потрібно там АІМ-120, то от для знищення там пінопластової гербери об'єктивно можна використовувати значно дешевші засоби, які мають бути значно кратно дешевші, ніж вартість цього пінопластового дрона, який також може нести бойову частину. Тут не варто це забувати. Та сама пінопластова гербера, вона може нести бойову частину вагою до 5 кг, і часто це і робить.
Ну, роботи в Європі також там ще вистачає стосовно цієї так званої стіни. Дякую вам, пане Олеже, спасибі за роз'яснення. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express.